Якщо сказати, що змінилось, це як залишити будинок на двадцять років, щоб ніхто там не жив, він буде в дуже занедбаному стані.
Член релігійної громади Еммануїл Віталій Клодницький показує приміщення колишнього кінотеатру «Україна» після ремонту. Тут облаштували сцену, пофарбували стіни, відремонтували підлогу та стелю. Також облаштували кілька кімнат на другому поверсі. Два роки тому приміщення передали громаді в оренду.
Почали десь всередині двадцятого року, літом, якісь ремонтні роботи, ну, просто приводити в належний стан це приміщення. І десь у вересні, коли можна було вже збиратись, там по п'ятдесят людей, ми почали тут трансляцію звідси робити і тут потрохи збиратись.
Крім богослужінь, тут можна проводити культурні заходи, каже юрист громади Олексій Галетка. Їх можуть організовувати не лише представники релігійної спільноти. Громада орендує понад тисячу квадратів за тридцять тисяч гривень на місяць, бо для церковних організацій діють пільгові умови.
Певні роботи ми плануємо відшкодувати в майбутньому як невід'ємні поліпшення, але в рахунок орендної плати. Хто хтось знає стан його, воно було достатньо в дуже жахливому стані і достатньо аварійному стані.
Приміщення передали в оренду на десять років. Раніше чернівчанин Артем Жук виступив проти передачі колишнього кінотеатру релігійній громаді і пропонував облаштувати тут громадський простір. Він зареєстрував електронну петицію, яка набрала достатню кількість голосів. Однак приміщення передали, бо на ремонт будівлі у міському бюджеті не було грошей. Ірина Капуш, Юлія Трач, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.